Громада Луцька провела в останню дорогу героя Валерія Павлюка. Рада проголосувала за заборону У П Ц М П в першому читанні. Щоб не споював Вітю, ковельчанина посадили в тюрму. Волинянка два роки доводить, що їй підмінили трактора. До вашої уваги підсумковий випуск новин на часі. Про головні події дня, що минає, дізнавайтесь разом з журналістами Аверсу. У студії працюють Ірина Мироненко та Юлія Остапович. Мирного вам вечора. Сумна звістка огорнула Ратнівську громаду. Під час бойових дій загинув солдат Микола Харківець, наш захисник тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження, житель села Здомишель. Сумна звістка і для Луцька. В районі населеного пункту Кринки Херсонської області загинув Андрій Булгаков. сорокасемирічний лучанин був призваний на військову службу по мобілізації. Щирі співчуття рідним та близьким і вічна пам'ять героям. За Україну і за спокій кожного з нас, на жаль, продовжують гинути найкращі та найсміливіші. Сьогодні відспівали загиблого героя Валерія Павлюка, проводжали полеглого захисника всією громадою.
У полеглого на війні героя, лучанина Валерія Павлюка, лишились згорьовані мама, дружина, донька та син. Під час відспівування загиблого у кафедральному соборі Святої Трійці насамперед їм співчуття та вдячність від усієї громади.
Загинув за Україну син, загинув за Україну чоловік, загинув за Україну батько, загинув за Україну воїн, захисник, загинув за Україну українець, доброволець, той, який зробив все для того, щоб для нас те, що ми називаємо життя, було мирним, щоб жили в достатку, щоб утворювали нові сім'ї, продовжували свій рід. Я думаю, що якби була така мить, Валерій би зміг звернутися до своєї мами, то сказав би: мамо, пробач.
Пробач, що своїм вчинком заставив тебе плакати, не радіти, не тішитися моєму дзвінкові по телефону, моїм обіймам, моїм обіцянкам, що повернуся живим.
Валерій Павлюк загинув тринадцятого жовтня під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Першотравневе Харківської області. Захиснику було п'ятдесят п'ять років. Через втрату рідної людини згорьована вся родина Валерія Павлюка. Не стримує сліз і його племінниця Валентина.
Хай спочиває з миром. Він дуже був хороший. І дядьком, і братом, і сином. Це наша кров. Хай спочиває з миром.
Колеги та знайомі полеглого військовослужбовця теж прийшли віддати йому останню шану. Згадують про Валерія Павлюка лиш хороше. Кажуть, був вправним майстром-електриком, хорошим керівником, доброю та надійною людиною.
Файний був чоловік, гарний, доброзичливий, фай, добра людина. Ну, підтримував всіх завжди, допомагав чим міг. Він завжди був патріотичний, завжди, той тільки почалося ця вся біда. Переживали за все, як воно буде. Він у нас був бригадиром. Ми працювали, займалися електрикою. Був нормальним чоловіком, гарно ставився. Завжди, кажу, підтримував всіх, допомагав чим міг, підказував, хто що не знає.
Працювали з ним разом. Хороший, спокійний парень був. Весела жінка, діти самі. Я його знаю як добросовісну, порядну людину. Тихий, спокійний, він лишнього шуму ніде ніколи не піднімав.
Вічний спочинок герой Валерій Павлюк знайшов на алеї почесних поховань міського кладовища у селі Гаразджа. Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Час припинити діяльність московської агентури. Саме так депутат від Волині Ігор Гузь охарактеризував служіння в У Пе Це Ем Пе. Сьогодні депутати в стінах Верховної Ради голосували за законопроект щодо заборони діяльності в Україні релігійних організацій, пов'язаних з Російською православною церквою.
Російська Федерація і Москва десятки років працювала над агентурою в Україні. Ми з вами спільно закрили московські канали, прихлопнули промосковські партії. І зараз лишається останній форпост Москви тут – це Російська церква. І всі в цьому залі це знають.
Десятки мільйонів українців будуть дивитися на прізвища, які будуть голосувати через декілька хвилин. І той, хто з вас не натисне цю кнопку, може вважати себе прихильником Москви. Іншого варіанту немає. Час припинити діяльність московської агентури тут в Україні настав. І цей час дев'ятнадцяте жовтня двадцять третього року. Україна понад усе! Слава Україні!
двісті шістдесят сім обранців проголосували «за». Після голосування за заборону П Ц М П в Раді сталася сутичка за участі народних депутатів Ігоря Гузя та Артема Дмитрука, який проголосував проти цього законопроекту. Малюка годували собачим кормом, принаймні так стверджує його дядько, який взявся опікуватися долею племінника, а також його дворічного братика та чотиримісячної сестрички. До нас звернулася сім'я ромів. Молода мама Христина не вміє ані читати, ані писати. І зараз залишилася з малими дітьми на руках. Малюків вона принесла на наш телеканал в надії, що їй допоможуть, адже її та дітей виселяють на вулицю з тимчасового житла.
Його фамілія Кунак Василь Іванович. Його бабушка вместе со своїм сином кормили псячою їдою, кормом. Поки я не приїхав, місто Тячево, Закарпатська область, і эту дитину не забрав через соціальну службу по дітях. Навіть забирав ще забирав через кров. Прийшлося трошки свої руки покалічити. Але я це забрав і довів. І ця дитина зараз знаходиться возле свого дядька.
Угу.
Зараз почекай, виключу світло.
Деталі цієї історії та обставини, у яких опинилася мама з дітьми, ми вам розкажемо уже в наступних випусках. Мешканка села Чаруків розповіла, що дала тимчасово покористуватись своєю власною сільгосптехнікою, а в результаті їй повернули її з заміненим мотором. Це жінка виявила, коли відкрила капот, а потім її підозри підтвердились, коли звірила техпаспорт з номером двигуна. Втім, жінка бідкається вже понад два роки, оббиває пороги поліції, а з недавніх пір і судів, але досі не може добитись справедливості. Пані Марія вже була героїнею одного з наших сюжетів. Жінка ще в дві тисячі восьмому придбала новий трактор. Каже, обійшлася їй ця покупка у вісім тисяч доларів. Тож дуже за ним доглядала.
Він мене новесенький був, бо я сама доглядала, я кожну запчастинку знаю, все. Я його пестила, я його в стиральному порошку купала.
Трактора жінка дала своєму сусіду в користування, проте той довго його не повертав.
Масло міняти, я сама міняла, я знаю принцип.
А коли врешті привіз, жінка глянула під капот і виявила старі деталі.
І я пригнав той трактор, я бачу, не моє. Запчастини моє, те не моє. Я, і ще колесо пропоране було. Я в першу чергу звернулася в сільську раду, і голова сільської ради визивала, щоб до мене прийшов. Він з того часу до мене не являвся.
Чоловік, на якого вказала пані Марія, в телефонному коментарі все заперечував.
Що сталося? Нічого не сталося. Я її працював на неї, її трактором. Потім ми посварилися там, сказала, що я там людям по городах їжджу і трактором гроші заробляю. Я її завіз з трактора і вже почалося з того. То колесо в неї пробите, то ще щось, то ще щось, кінчилося тим, що я їй вже поміняв трактора. Це мене міліція задоволила.
Марія Павленко зауважила, що в технічному паспорті є номер мотору трактора, а на тракторі, який повернув сусід, номер уже інший.
Кажу, чому ви захищаєте? Це номер Кузьміну, що стоїть у мене. Раму заводського номера причепили мені. До цього номера мотора повинен свій номер заводський бути.
Після того були заяви до поліції, однак там підміни мотора не виявили. Пройшло вже понад два роки, але жінка бідкається. Досі ніде не може добитися правди та довести свого. З односельчанином, який брав трактора, порозуміння пані Марія теж не знайшла.
Я, як подзвоню з чужого і він не знає, вибачте, каже, пішла. Отак каже, якщо ти не крав, то чого ти боїшся? Чого ти боїшся йти? Вони до мене з матюками, з кулаками битися лізли. А брат Левкова Роман сказав, бери е, е, шнурок і повісься, каже.
І я не можу доказати своєї правоти.
В Держпродспоживслужбі кажуть, відповідно до книги реєстрації облікової бази даних сімнадцятого червня дві тисячі восьмого року два трактори зареєстрував пан Братущук, який, власне, продав, зі слів пані Марії, одного з них. В первинній реєстрації і реєстрації проданого трактора відрізняється номер двигуна. Як так сталося, сказати не можуть.
На сьогоднішній день, згідно бази, встановлений один двигун, а в неї в наявності є інший. Пояснити, скажімо так, з цього приводу, як, чому це сталося, ну, ми не можемо коментувати, тому що в дві тисячі восьмому році дана реєстрація даної техніки здійснювала інспекція державного технічного нагляду за станом сільськогосподарських машин Волинської облдержадміністрації. У дві тисячі дванадцятому році інспекцію держтехнагляду було переведено в Державну інспекцію сільського господарства. В кінці дві тисячі шістнадцятого року Державна інспекція сільського господарства ліквідована і функції технагляду передані на Головне управління Держпродспоживслужби.
Втім, Марія Павленко не вірить у версію, що номер на двигуні в техпаспорті не сходиться через те, що під час реєстрації сільгосптехніки була допущена помилка. Тож волинянка звернулась до суду, знову оббиває пороги поліції та Держпродспоживслужби. На днях жінка має зустрітись зі слідчою і сподівається, таки доведе свою правду. Юлія Остапович, Неля Прокопчук для новин на часі. Справу луцького нотаріуса, якого виправдав суд першої інстанції і апеляція, знову розглядатимуть у Волинському апеляційному суді. І хоча ухвала про розгляд цієї історії була прийнята ще в листопаді минулого року, втім засідання, яке було призначене на дев'ятнадцяте жовтня, чомусь не відбулося. Олексія Сушика, нотаріуса з Луцька, правоохоронці запідозрили у тому, що він нібито підробив два документи – угоду довічного утримання та довірність на автомобіль.
сімнадцятого нуль другого сімнадцятого року е, була підписана е, фіктивна довіреність на те, що я даю дозвіл на відчуження ну, свого власного автомобіля своєму чоловікові. Тобто, ну, довіреність була підписана без моєї присутності взагалі, навіть фактичні є факти, що мене не було навіть в місті Луцьку. Особисто нотаріуса я не зверталась, наміру давати такої довіреності своєму чоловікові в будь-яку ситуацію не мала, навіть відчужувати цей автомобіль не мала.
Ще одна потерпіла пані Надія свідчила, що приватний нотаріус підписав договір довічного утримання із її рідною тіткою. Зі слів жінки, зробив це незаконно. Племінниця свідчила, що ще за життя тітка склала заповіт на квартиру на ім'я її мами. Про те, що квартира переписана на сторонню жінку, дізналася, коли якось побачила, що з квартири покійної тітки виносять речі.
Нам потелефонувала племінниця моя, її сусідка повідомила, що з квартири вивозяться речі. Ми приїхали в квартиру, Там же речі були, квартира майже була порожня, і люди, які там це все виносили, значить, що нас наняла хазяйка. Ну, у нас виникло питання, яка ж хазяйка, якщо хазяї ми.
Після цього їм, мовляв, і стало відомо про існування договору довічного утримання, який нібито підписувала тітка.
Чи можемо ми почати встановлення анкетних даних?
Крім того, цей договір було визнано недійсним в судовому порядку.
дев'ятнадцятого травня дві тисячі шістнадцятого року рішенням Луцького міськрайонного суду, яке набуло законної сили, вказаний договір довічного утримання від сімнадцятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року, укладений між особа тринадцять та особа дванадцять, що посвідчений приватним нотаріусом Луцького районного нотаріального округу особа сім та зареєстрований в реєстрі за номером сімсот шістдесят, визнано недійсним.
Сам же нотаріус у суді зазначав, що особисто був у квартирі в бабусі. З його слів, остання добровільно висловила своє бажання, аби право власності на квартиру перейшло до Марії Ковальчук, яка взамін на це буде опікуватися нею. По епізоду з автомобілем сказав, що не пам'ятає сам факт посвідчення саме цієї довіреності.
Швидше за все було так, що до нього звернулась жінка, яка надала паспорт на прізвище особа п'ятнадцять та висловила бажання посвідчити довіреність на ім'я її чоловіка особа чотирнадцять щодо можливості розпорядження автомобілем, який належав довірительці на праві власності та був спільним майном подружжя.
Розгляд цієї справи завершився тим, що Луцький міськрайонний суд десятого червня дві тисячі двадцять першого року виніс виправдальний вирок щодо дій нотаріуса. Ще кілька років тому суд першої інстанції виправдав луцького нотаріуса Олексія Сушика у справі про підробку документів. Схоже, у слідства не вистачило ані доказів, ані аргументів, аби довести те, що підписи в цих документах не справжні. Втім, ця справа вже потрапила на розгляд до Волинського апеляційного суду і сьогодні мало би відбутися засідання. Втім, його перенесли. До слова, цю справу в апеляції розглядають вдруге. Першого разу Волинський апеляційний суд двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року вже виносив ухвалу, яким залишив вирок суду першої інстанції без змін. Але після звернення прокурорів до касаційного суду ухвалу апеляції було скасовано, тож справу повернули на новий розгляд до Волинського апеляційного суду. Минув майже рік, на дворі жовтень дві тисячі двадцять третього, але розгляд справи сьогодні теж не відбувся з невідомих причин. Перенесли на іншу дату. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.
Відомий український футболіст Тарас Михалик та його односельчанин із Любешівщини Владислав Шверид, схоже, на таких ножах, що діло дійшло аж до суду. Земляк спортсмена, ймовірно, не вгамував емоцій, прийшов у готельний комплекс футболіста і зробив собі кримінальну справу. Владислава звинувачують у хуліганстві та побитті працівниці готелю. Яка кішка пробігла між чоловіками, спробували з'ясувати наші журналісти.
Прийшов у готельний комплекс сім'ї відомого українського футболіста, почав там руками і ногами бити в двері, лаятися, кричати, а в результаті схопив за шию працівницю і вдарив її головою у вікно. Принаймні так розказують правоохоронці про те, що відбулося у селі Люб'язь на Волині. А от сам земляк футболіста Тараса Михалика Владислав Шверид каже, мовляв, нічого подібного він не діяв. Чоловік сьогодні прийшов до суду. Владислав і не приховує, що зі знаним земляком-футболістом у нього неприязні стосунки.
Ми з Михайліком з дитинства ще е, не дружимо, можемо сказати. Були багато ситуації, які ми конфліктували, билися. Є в нього обіда до мене до цього часу, хоча я йому нічого поганого не зробив. Ну, цьому. А це його гол. Я живу там збоку. Да, була ситуація, посварилися. Хто не свариться, хто не скандалить.
А чого ви, з- чого ви з футболістом сварилися? Що ви не поділили?
А я з ним не сварився. Я з ним не сварився, при чому тут? Він до мене, я до нього, <clears throat> я взагалі не розумію, що він тут подає на мене.
У чому ж саме яблуко розбрату між чоловіками, не каже.
Були молоді часи і сварилися не один раз. Просто він Бог. Він ж Тарас Михайлик, він же ж футболіст. Йому все дозволено, він Бог в районі Любешові. От і все.
Але ви приходили туди, в той готель, в той день, в кафе?
Звісно, я, я живу збоку.
Чому ви туди приходили?
Я там магазин знизу, магазин, кафе. Ну, я живу прямо поруч. Як це? Я часто заходжу туди.
Чим обернувся візит Владислава до готельного комплексу, розказує представник потерпілих.
Дії Шверида розпочались з того, що він вибивав двері в готелі «Гол». Працівники готелю для того, щоб унеможливити вибиття дверей, його туди впустили. Перекидання речей інтер'єру. Чому були нанесені тілесні ушкодження жінці, перш за все, адміністратору? Вона намагалася заспокоїти пана Шверида, а він під час здійснення своїх хуліганських дій схопив її за горло і з усією силою, агресією вдарив в скло. Консьєрж втратила свідомість. Він, як вони говорили, був фактично в якомусь напівсвідомому стані, в стані алкогольного сп'яніння. І для того, щоб його заспокоїти від таких агресивних дій, була викликана його матір.
Яка єдина, як виявляється, може заспокоїти пана е, Шверида в його віці.
У вироці місцевого суду вказано, що чоловік прийшов до комплексу після того, як його батькові нібито повідомили про поведінку Владислава з друзями у готелі вночі того ж дня.
Це ж, якщо ти в компанії відпочиваєш, то ж гучно, ну, є, є і громко говорять і кричать. Ну, це що, це дебоширство? Це ж, це ж заведення, це ж ночне заведення.
Звинувачення чоловік заперечує. Поза камерою запитуємо, чи, бува, не заздрить Владислав відомому футболісту. Той каже, що ні.
Ну, не бив я нікого. Він спеціально попросив свої, ну, вона ж нього робить. Це ж вона адміністратор, вона вже не могла б йому сказати ні, я цього не буду писати заяву по поводу того, що я її стукнув. Ну, щоб я її стукнув, гляньте на мене. Ну, там було б последствия набагато більше, як вони там собі придумали. Та це все клівета.
Чому ж тоді працівниці готелю бояться односельчанина, зауважує представник потерпілих.
Сказала про те, що вона змушена була просити Михалика, просити своїх сусідів бути з нею, бо вона знає, хто такий Шверид, на що він здатний, і вона на роботу боялась ходити. Вони в судовому засіданні від, аж відходили від кафедри, щоб бути далі від е, Шверида. І на моє пряме питання, ви що його боїтеся, чому ви так на нього якось скоса дивитесь? І вони сказали, так, ми його боїмося.
Адвокат додає, що Тарас Михалик намагався порозумітися із земляком.
Пан Михалик намагався знайти Шверида для того, щоб вияснити позицію, ну, щоб припинити такі дії в подальшому, тому що це не перший раз уже конфлікти. Просто минулі рази пану Швериду пробачалися.
Сьогодні колегія суддів вирішила звільнити Владислава Шверида від відбування покарання за статтею «Умисне легке тілесне ушкодження», бо ж закінчилися строки давності. А от щодо ймовірного хуліганства справу скерують на повторний розгляд Любешівського суду. Олена Лищук, Дмитро Кудик для новин на часі.
За бензокосу на чотири роки в тюрму ковельчанина уже не вперше звинувачують у крадіжці. Раніше Станіслава вирішили покарати громадськими роботами, але він їх не виконував. Каже, що в той час помер батько та брат, тож мусив заробляти на прожиття. Тепер чоловікові інкримінують крадіжку бензокоси. Мовляв, проник у хату до своїх сусідів. Станіслав усе заперечує. Але от як пояснює, чула Олена Лищук.
Спочатку подвір'я в мене біля мого гаражного приміщення, пили там пиво. Потім я його Попросив, говорю, мені треба обкосити. Він каже, йдемо до мене додому, візьмемо цей тример і каже, обкосимо. Ми пішли до його додому, зайшли до його до, до будинку, на його, ну, на його подвір'я, до його будинку. Знаходились там Чиханюк, і ще Чиханюк його матір, і ще якась одна жіночка знаходилась. Ну, ми буквально хвилин десять-п'ятнадцять посиділи, і він пішов проводити ту жіночку, я ще з його матір'ю з Чиханюк пос-, там посиділи, порозмовляли. Він вернувся, кажу, ну що, йдемо? Він каже, так бери цей тример, йди, а я через, через певний час прийду, бо в мене ще по домі є справи.
Так Станіслав розказує суддям, чому в нього опинилась сусідська бензокоса. Мовляв, не крав, а позичив. Її вартість трохи більше, ніж тисяча вісімсот гривень.
Особисто я пішов до його додому, кажу, ну що, Віть, йдемо обкосимо. Він каже, йдемо, я заберу тример, бо, каже, мамка трошки кипішує. Ми сусіди, немає, не, не було в мене мотива ніякого, от мені треба була та вигода, той тример, то повірте мені, що я за, за рейс, за два я б його ви собі купив, якби мені в конче був потрібен.
Станіслав переконує, що довго навіть не знав про кримінальну справу. Мовляв, слідчі його не допитували, а стосунки із сусідами були як зазвичай.
І здоровкалися і з нею, і з ним, ніхто мені навіть слова нічого не сказав. Що там написали на тебе заяву чи ще, чи ще щось. На суді сказала вона, я до тебе ніяких претензій не маю, ну так треба було. Так треба було, я на тебе сердита була, то так треба було, щоб ти мого Вітю не спаював. І все, ото її слова. І вона сказала, прошу суд ваш е, суворо не судити, все, мене претензій немає, я, я пішла.
Прокурор зауважує, що є записи з камер відеоспостереження з сусіднього будинку. Мовляв, Станіслав сам зайшов до хати і вийшов з технікою. Каже, син потерпілої розповів наступне.
Зазначив про те, що будь-якого дозволу на надання в користування цього тримеру обвинуваченому не надавав. Потерпіла і свідок були категоричними в своїх показаннях як під час досудового розслідування, так і під час судового провадження, і причин оговорювати обвинуваченого вказаних, вказаним особам немає.
Що цікаво, подібний випадок із цим чоловіком уже не вперше. За що ж він раніше отримав двісті годин громадських робіт, каже.
Теж була така ситуація, я поїхав на роботу, і одна річ того, того хлопчини залишилась в мене, ну, в цьому, в машині в мене залишилась. Ну, я поїхав, і він думав, що він десь неї згубив, чи не, чи неї хтось поцупив. І так, і я приїхав, він позвонив до мене, каже, воно в тебе, кажу, да, в мене, в машині воно лежить. Ну, то приїдеш, я заберу. А теж, теж його жінка, не розібравшись, нічого, написала заяву.
Уважно вислухавши чоловіка, колегія суддів дослідила докази і дійшли висновку, що Станіслав таки винен. Чотири роки ув'язнення, котрі йому присудив Ковельський суд, залишили без змін. У супроводі конвою чоловіка відвезуть за ґрати. Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Такою інформацією завершуємо випуск. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Якщо і ви маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або ж пишіть у месенджер фейсбук-сторінки нашого телеканалу. У студії працювали Ірина Мироненко та Юлія Остапович. Хороших вам новин та до зустрічі в ефірі. двадцятого жовтня, за прогнозами синоптиків, в Україні переважатиме хмарна й дощова погода. На заході хмарно і дощитиме вночі від шести до дванадцяти градусів тепла, вдень від дванадцяти до двадцяти чотирьох градусів за Цельсієм. На сході дощитиме, температура нічної пори від восьми до десяти градусів, вдень від чотирнадцяти до вісімнадцяти градусів вище нуля. На півночі пройдуть дощі, уночі від шести до восьми градусів тепла, удень від восьми до дванадцяти градусів ртутного стовпчика. На півдні хмарно з проясненнями, уночі від шести до п'ятнадцяти градусів тепла, удень від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти чотирьох градусів. У центрі хмарно, переважно дощитиме, температура нічної пори від восьми до дванадцяти градусів тепла, денної від чотирнадцяти до дев'ятнадцяти градусів вище нуля.